Друзі, усім привіт! Ви на каналі Сад декоративних рослин BOBs Garden. У нас наразі йде зима, вже майже кінець грудня місяця. І ось така у нас чудова погода, як і в багатьох зараз в Україні. Ми вийшли в садочок провести деякі роботи, які ще не встигли зробити пізно восени. Мама зайнялась обрізкою ось рослинок. Я вам покажу, що як виглядає. Трішки такий невеликий огляд, прогулянку зробимо з вами. А також допоможу мамі з прибиранням. Хочу зараз зупинитись на цій клумбочці. Нещодавно на каналі викладала відео про неї. Залишу посилання, як вона виглядає з весни до пізньої осені. Ось, і після 10-градусного холоду, мінус 10 у нас було вже, ось так вона наразі такий вигляд має. Можете побачити, які рослинки залишаються гарненькими на ній. Бачите, піжма не змінилась майже. Досить симпатично виглядає після завалів снігу. Також медунка, хоч і деякі листочки втратила, але все одно доволі гарна. Офіопогон залишається вічно зеленим, а точніше вічно чорним на цій діляночці. Також являється прикрасою. Ми хочемо на наступний сезон йому фон такий створити, зробимо острівець там біленький, для того, щоб його більш видно було, тому що він трохи на чорній землі втрачається, не видно його. Також, незважаючи на великі опади снігу, у нас гарно збереглась делосперма. З нею бувають проблеми. На іншій ділянці вона минулого року у нас повністю пропала, не знаю, чи вимерзла за зиму, чи щось їй інше не сподобалось, можливо, занадто волого було. А тут, бачите, сніжок розстав, а вона залишилася досить яскравою і симпатичною. Ось трави у нас тут, понітейл ковила, бачите, зв'язана, також симпатично прикрашає ділянку.
Барбариси за цей час повністю скинули листочки. Ось один і ось другий. Ми їх будемо трішки коригувати по формі вже навесні, для того, щоб вони були більш такі кругленькі і наростали пухнасті. Ну, само собою, у нас гарно виглядають молодила взимку. Їм нічого від морозів, від снігу не буває. Тут молочай мертолистий, я вам розповідала, що він також не втрачає декоративність. Бачите, він просто трішки приплюснутим став від того, що сніг на нього ліг, але не втратив декоративності. Зараз позабираємо листячко по ділянці і взагалі буде гарненько. І очіток Blue Spruce також симпатичний. Ось мені єдине, що не подобається, що я зараз помітила, що в нас тут туйка Теді стала якась, не знаю, ніби овальна, а не кругленька. Ми її ніколи не застригали на цій ділянці і думаю, що навесні почнемо це робити, тому що хочеться все ж таки кругляшка такого рівномірного. Підкажіть, хто власник туйки Теді, чи ви її застригаєте, як вона у вас росте і як виглядає. І ось ще покажу вам, бачите, це насіявся наш понітейл. Ось. Отакий вже малючок зростає. Я думаю, що він не один тут такий буде. Ми хочемо на дачі висадити плантацію з них, тому будемо берегти, збирати, викопувати і перевозити на дачу. Ось так. Ось наша кицюня також вийшла на сонечко погрітися, як завжди з нами працює. Мама зайнялася трояндами. Почала вона обрізку тут із півоній. У нас тут є два ітопівона. Ось вона зовсім обрізала листочки, вони пожухли за цей місяць, коли було холодно. І зараз вам покажу десь брунючки, мама каже, є вже. Зараз долізу. Ось бачите, які молоденькі брунючки. Це дуже радує. Зараз ще засипемо ці півони тирсою, да, дякую. І будуть вони так вже стояти до самої весни.
А мама обриває листя з трояндочки нашої гарненької. Ми її не встигли обрізати пізно восени, і багато троянд також залишилися ще необрізаними. Мама трішки її підрізала зараз, не зовсім низько, тому що ще будуть морози і деякі з гілочок можуть примерзнути до весни. І тоді ми навесні проведемо вже більш таку кардинальну обрізку. Зараз, щоб не затіняти. А листочки мама обриває завжди повністю з троянд. Ставочок ми все ж таки закрили наш, накрили плівкою, яку я купила в епіцентрі, і зверху мама вирішила ось таким прикрити шматком металу. В нас був він, залишався з будівельних робіт. Сподіваємось, що це на користь йому, можливо, там вода і є, ми не перевіряли ще, як буде часто, подивимось. Але пишуть, що взагалі витримують ці ставочки будь-які температури, що не треба з ними морочитися. І навіть пишуть, що при такій глибині, в нас вона 53 сантиметри, рослинки залишають на зиму і все з ними нормально. Тому, скоріш за все, будемо в наступному році експериментувати і залишимо ставочок точно без накриття, тому що мені не подобається такий зовнішній вигляд, він псує картину загальну. А вже рослини побачимо, може також будемо залишати на зиму у ставку. Ось покажу вам ще цей куточок. Тут дуже гарно юка, дивіться, на сонечку виблискує зараз. Сосна наша пожовтіла вже повністю від морозу. Дуже гарна. І гімалайська сосна також симпатично виглядає. Тут діляночка також у нас потребує догляду. Листя з яблуні поопадало, але бачите, досі стоїть ще трішки не опавши, навіть не трішки. Є такі листочки, що зелені і не висохли. Треба буде пообривати ті, що сухі, щоб вони не падали. Також троянди потребують обрізки в тому куточку. Дійдуть руки, все зробимо. Думаю, що ще протримається десь тиждень тепло таке, встигнемо тут поприбирати нормально. У мами якраз відпустка, тому <laughs> все встигнеться, сподіваюсь.
Клумба наша з вересами ось так виглядає. Неочікувано вони навіть дуже симпатично після таких снігових опадів залишились. Мені подобається, в принципі. Є деякі, бачите, нюанси, але досить непогано, особливо ось цей блакитний зберігся красунчик. Тому поки що не жалкуємо, поки що задоволені, будемо спостерігати далі. Ну і тепер перейдемо до нашого рокарію. Зараз покажу вам, як він виглядає у цю пору року. Ми чекали такого моменту, щоб побачити, як діляночка буде виглядати рано навесні або в таку ось не снігову зиму. Нам було важливо, щоб садок залишався декоративним, тому що до цього, якщо ви пам'ятаєте, ця діляночка була голою, рослинки, які на ній зростали, вони взимку, пізньої осені і рано навесні взагалі виглядали негарно або були обрізані. Тому ми старалися зробити це місце таким, щоб милуватись можна було в будь-яку пору року. І наразі дуже задоволені результатом, тому що, от покажу вам рослинки, гарно підібрали. Почнемо з цього шматочка. Тут у нас молодила разом із ялицею. Дуже симпатична. Наш кипарисовик гарненький. Бачите, навіть кущ барбарису виглядає досить декоративно. І йдемо по рокарію. Вибір вічнозелених рослин – це дуже правильно, тому що вони, як бачите, навіть у грудні місяці перед Новим роком виглядають досить гарно. Бачите, тут з краю вівсяниця сиза. Кущик виглядає зібраним, досить гарним. Її навіть сніг не пошкодив. Потім у нас там чебрець зростає, також вічно-зелена рослина.
Він лише був посаджений в цьому сезоні, тому не дуже великий. Але він наростає швидко і має плестися по камінцям. Думаю, що буде дуже симпатична картина вже в наступному сезоні. Ну, хвойні – це, звичайно, найбільша розкіш діляночки, тому що вони дуже прикрашають, особливо ці деревцятка штамбові, гарнесенькі. Потім це у нас іде седум Атлантіс. Бачите, він якраз таки скидає своє листя. Але бруньки нові виглядають також симпатично, рожеві, додають якогось цікавого акценту, нового кольору на ділянку. Ну, молодила, само собою, являються прикрасою. Далі у нас залишається вічно-зеленим ось цей симпатичний очіток. Можливо, це не очіток, нам так і не підказали, як може називатись ця рослина. Цікава така подушечка. Юка, неймовірно гарна, блакитна, Ivory Tower. Там очіток, забула точний сорт, підпишу вам. Бачите, він скидає також листя, в'ється по ґрунту, квітує рожевими квітами. Блакитний сам по собі. Підпишу вам. Знову вівсяниця йде. Ось ця діляночка взагалі вічно зелена, а точніше вічно блакитна. Блюз-прус, молочай мертолистий і молодила. Наше бересклетове дерево. Погодьтесь, дуже цікаво бачити таке взимку. Зараз ще по доріжці пройдемось з вами. Ми намагались тут зробити таку ділянку, яка буде, ну, нестандартною, не просто хвойні висаджені, просто корою засипана підніжжя, а саме щось цікаве, неординарне, те, що буде завжди цікаво розглядати. До цих троянд ще в мами руки не дійшли, але, думаю, сьогодні обріжемо також. Тут у нас два очітка. Це седум Мідендорфові варіагата, який також, бачите, скидує листочки, але бруньки з'являються новенькі навіть взимку.
Там очіток їдкий, трішки погано себе почуває, бачу, можливо, йому тут все ж таки багато тіні. Побачимо в сезон, чи він тут буде нормально зростати, тоді будемо вирішувати, залишиться чи заберемо. І тут у нас опунція. Сидить собі гарненько. Думаю, що все з нею буде добре. Вівсяниця Готьє, вона трішки присохла, бачите, але це ще було восени, тому що після пересадки вона завжди так себе не дуже почуває. А весною вона відновиться і буде дуже симпатично прикрашати тут такими острівками. Наша піхта, сосна. Це помилковий очіток. І ось там у нас крупка моховидна. От така краса. А от як виглядає квітничок під вербою Хакуронішики. Саме його ми хочемо також перетворити у рокарій в наступному сезоні. Продовжимо оцю діляночку. Вона буде переходити у нас сюди. Звичайно, великі рослини тут чіпати не будемо. Просто їх оминемо, скажімо так, камінцями обкладемо, ну придумаємо щось. Вже по ходу будемо розбиратися, що залишиться, що не залишиться. Це все вже буде вирішуватись, коли будемо робити сам рокарій. Трохи хочу ще вам показати, як виглядає ця діляночка з нашими бересклетами. Бачите, як вони після снігу, після морозів виглядають. Трохи втрачають яскравість, але все одно для зими це досить привабливо. Ось так. Ще троянда тут одна не обрізана. Навіть квіточки, бачите, підмерзли і тримаються. Зараз зійдуть руки. І ось другий бересклет жовтенький. Ось так. Тут, де він зелений, це я його перед зимівлею вже стригла, тому він не встиг там відрости, пожовтіти.
Ось вирішила вам показати, що цей куточок, мама вже його прибрала майже весь. Бачите, троянди обрізані, вже набагато виглядає цікавіше, чистіше. Дерево общипали майже повністю. Листячко зібрали. Ось так там зараз гарненько. І треба ще тут трішки позбирати листя з нашої скумпії. Бачите, вона вже голенька майже стоїть. Зараз пообриваю і позбираю. А тут внизу у нас, боже, забула, випало з голови, обрієта, так. Бачите, яка зелененька? Їй дуже добре, коли холодно. Вона тоді відновлюється і навіть квіточки дає. У нас чомусь не дуже рясно, а в інших бачили, що перед зимою і ранньою-ранньою весною, навіть в лютому, може квітувати. А ось черепашка стоїть, треба стригти буде зразу навесні. Ну і давайте прогуляємось рештою нашого садочку вже. Так коротко покажу вам дещо, як виглядає. Ця клумбочка у нас вічно зелена, так би мовити. Бачите, яка симпатична. Далі переходимо на наш хостарій тіньовий. Тут брунери залишились досі не обрізаними, але це швидко виправиться наразі. Я викладала нещодавно відео про цей квітничок, я вам залишу посилання на нього. Кому цікаво, які ми рослини тут вирощуємо, можете передивитися. А ось як він виглядає взимку. На жаль, через те, що тут більшість хост зростає, то він трошки голим виглядає. Але якщо ви любите ці рослини, то доводиться терпіти, тому що, нічого не посадиш замість них. Ось така діляночка. Арум, бачу, потихеньку встає після того, як сніг його прибив. Це, напевно, зламався один листочок. Може, обріжем.
Але інші гарненькі, навіть нові випускає. Армерія, бачите, симпатична. Звичайно ж, вівсяниця Готьє. Навіть гвоздика блакитна виглядає гарним фоном. Звіробій потребує обрізки. І тут наш квітничок під корою. Також яскраві гейхери його дуже гарно прикрашають. І, до речі, хто там писав нам такий коментар про наш кипарисовик, який ми накрили термопакетом, що ми його терміново зняли і не знущалися з рослини, тому що вона запріє, то я хочу сказати вам, що ми знаємо, що ми робимо, повністю розуміємо цю ситуацію, вже не перший раз так робимо. І пояснюю ще раз, що термопакети вдіваємо саме для того, щоб рослина не намокала. Ось бачите, скільки зібралося на ньому зараз води. Це розтанув сніг, і якби рослина була без термопакету, то вона би намокла, намокла би агротканина, і рослина могла би пошкодитися, тому що не факт, що було би сонечко, а міг вдарити просто мороз. А наразі я вам скажу, що ось тут абсолютно суха агротканина під термопакетом, навіть внизу, там, де його немає, тому що гарненько продувається знизу. Ми залишили спеціально такий невеличкий відступ, і зверху нічого не намокає, знизу продувається, рослині комфортно, вона в теплі, тому, повірте, ми знаємо, що ми робимо, вже не перший раз так вчиняємо з нашими рослинами, які потребують укриття. І в тій стороні зараз рослинки також усі зеленіють. Дуже мені подобається, що наш садочок виглядає саме так взимку. Результатами нашої роботи я задоволена. І будемо рухатися в тому ж напрямку, доводити квітнички до такого стану, щоб ми могли милуватися ними в будь-яку пору року та будь-яку погоду.
Обійшла ще тут вам показати. Ось бачите, ця діляночка, вона трішки програє усім іншим. Тому що лілейники, на жаль, не залишаються декоративними після снігу. І так само і іриси карликові, які тут зростають. Будемо думати, можливо, щось вдосконалювати. Але, звичайно, то вже буде в наступному сезоні. Ну а наразі, друзі, я хочу вам подякувати, що ви були сьогодні зі мною. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Якщо так, то ставте свої вподобайки. Не забувайте підписуватись на наш канал. Пишіть свої коментарі, пишіть, як ваші садочки почувають себе після такої вже холодної зими. Які рослинки ви би у себе посадили з тих, що бачили у нас на ділянці. Дякую за увагу та до нових зустрічей!